Прогнозувати поведінку божевільного дуже важко, тому це, очевидно, не до мене. Якщо говорити про російські ресурси, то у Росії в кращому разі ресурсів років на два для того, щоб навіть не в ситуації війни з Україною, навіть не в ситуації санкцій, а якби всього цього не було, а було лише падіння цін на нафту і внутрішня інфраструктурна криза в Росії, в цьому випадку в Росії запас міцності на два роки. У випадку війни цей запас міцності набагато менший. Але слід пам'ятати, що саме поранений звір найбільш агресивний, саме в агонії він найбільш небезпечний для оточуючих. Тому думаю, що протистояння зараз наростатиме. На спад воно може піти, гадаю, на початку лютого місяця. Але що відбудеться до цього? Чи будуть пробивати коридор по суходолу на Крим? Чи відбуватимуться терористичні акції? Росія повсякчас загрожує Україні саме терористичними акціями на інфраструктурних об'єктах. Метро, електростанції, транспортні комунікації в портах, на залізницях. Отже, на жаль, нам треба бути готовим і максимально мобілізованими для цього протистояння. Мобілізації, знов-таки, в сьогоднішніх рішеннях ер ен бе о не проглядається. Тобто жодних, ну, можливо, є секретна частина цих рішень, будемо сподіватися, але жодних мобілізуючих рішень ер ен бе о тут не приймало.